Чекати тому, коли будуть заважати, ну, не хотілося. І так бачимо, що вони сухі і дуже небезпечні. Коли ходиш, не звертаєш на цю увагу, а коли це відбувається, може опинитися любой житель.
Роботи не дуже важкі, тому що перекрили дорогу. Тобто проводів небагато, нічого майже не заважає. Таких завдань небагато, але вони трапляються. Це важкі завдання, тому що треба перекривати дорогу, буває відключення дротів, електроенергії і таке подібне.